Всім доброго дня! Я сподіваюся, що вам чудово. Щиро дякую, що ви приєднались до мене сьогодні, як ми продовжуємо наше вивчення вірш за віршем книгу від Матвія. Сьогодні ми продовжуємо наше вивчення розділу другого. Ми побачимо глибше втечу Ісуса, Марії та Йосипа до Єгипта. А теж зрештою назад до Ізраїля. Ми також вивчаємо план Ірода вбити новородження Ісуса. Але перед тим ми починаємо, я помолюсь. Наш Небесний Батько, я дякую Тобі за цей день, за, за цей можливість відкрити Твоє Слово, вивчити його. Я дякую за спасіння наше і що Ти дав нам Святого Духа, таким чином ми могли розуміти Твоє Слово. Я дякую Тобі, що Ти забезпечуєш нам той, що нам треба кожен день, як їжа, місце жити, одяг та воду пити. Я дякую, що Ти бережеш наш, нас, наше місто, нашу країну, наших захисників, нашого уряду. Я прошу Тебе за мудрість зараз протягом нашого вивчення, що ми могли не лише розуміти те, що Ти будеш розказати нам, але як ми можемо робити всі ті, що будеш розказати нам. Во імені Ісуса Христа я молюсь. Амінь. Сьогодні я прочитаю від Матвія, розділ другий, вірші шістнадцятого до двадцять третього. Спостеріг, спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше, за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справд... справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: чути голос у Рамі плач і ридання та голосіння велике, Рахил плаче за дітьми своїми і не дається розважати себе, бо нема їх. Коли же Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини. І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та, прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. А вісні остережений відійшов до країв Галилейських. А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророкам сказане, що він Назарянин буде званий. Цьому часу мудреці знайшли будинка, де жили Ісус, Марія та Йосип. Вони поклонялись Ісусу, подарили йому подарунки, а вийшли. Їх попереджав не повернеться назад до царя Ірода, щоб інформувати його, де був Ісусом. А тому вони пішли додому через альтернативного маршрута, щоб уникнути виявлення у Ірода своїх чоловіків. Ірод дізнатися, що мудреці вийшли, а тому він не буде дізнатися інформацію, яку він просив. Він зараз злий, ймовірно, тому що він відчував неповагу через цих мудреців, щоб вони не послухались його, а також тому, що він відчував навіть більше загрозу у цього дитятка, якого звали цар Ізраїля, не під контролем його. Він, ймовірно, відчував, що його контроль на троні був дуже слабкий. Він вирішив робити що завгодно, щоб тримати владу свого. Він дав неймовірно жахливий наказ, наказ вбити кожного хлопця, кому дві, дві, два роки та менше в Віфлеємі, а прилеглої, прилеглої території. Тут ми зупинимось, щоб вивчити цю подію. Серед деяких істориків не згода, якщо ця подія відбувалась чи ні. Немає записів існують про цю подію в писаннях єврейських істориків, як Йосипус, чи римських істориків. Ну, це лише добавили ради драматичної Драматичного ефекта у Матвія, чи це помилка в тексті, чи є пояснення, чому немає позабіблійного доказу для цієї події. Ну, во-первых, якщо вибрання лише між вірити Слову Бога чи не вірити історикам, я буду вірити Слову Бога, а припусту, що історики неправильні. Але аргумент, що Бог щось не записане, означає, що він не відбувалось, лише сперечатися від мовчання, а це дуже слабка позиція тримати. Коли ми побачимо ближче на тексті, ми виявляємо, що це було дано наказ у Ірода вбити кожного хлопця в Віфлеємі та всі ті території, кому два роки чи менше. Таким чином, якщо Віфлеєм та вся територія включають всі маленькі села в межах декількох кілометрів від Віфлеєма, скільки дітей може бути? Ну, оцінки населення в цьому часу народження Ісуса передбачають, що були приблизно тисяча шістсот людей, яких жили в Віфлеємі цьому часу. Може бути, були ще тисяч або дві тисячі більше людей в селах в території біля Віфлеєма, а було б маленька сума людей. Не кожен з них було б дітородного віку, як деякі з них була б дітей старше, ніж два роки, але ще не одружились, а також, звісно, старики, а люди, які не народились. народились. А також в будь-якому часу приблизно п'ятдесят відсотків народжених дітей – дівчата. Розглядаючи це, може бути, були тільки кілька десятків хлопців були через наказа Ірода. Звісно, це дуже жахливо через одного чоловіка владолюбства, що ці дитятах були, вбили лише, бо він не хотів визнати прихід Месії Ізраїля. Однак, це не така велика сума дітей, що не було б затьмарені іншими подіями, які теж відбувались в цьому часу. Йосипус не був віруючим, він не писав ще одну Євангелію про життя Ісуса, тому він не писав про кожну подію життя Ісуса. Щось, як цей, той, що може бути, ніколи не було відомо за межами, межами цієї невеликої території, навряд чи був дуже важно Йосипу.
чи іншому євреєму чи римському історику в цьому часу. Однак ми маємо біблійний розповідь, який натхнений у Святого Духа, так з певністю ми можемо дізнатися, що це правда. Наступне, ми читаємо про вбивство цих дітей завершив пророцтво. Читаю знову вірш вісімнадцятий. Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахил плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх. Це пророцтво знайдено в книгі з Єремія, розділ тридцять перший, вірш п'ятнадцятий. Інший вид пророцтва в Старому Завіті, а це пророцтво називається тип. Навіть вірші в Єремії не відображають події, розглядаючи Рахил чи мої дітей, чи її діти. Я читаю ці вірші, щоб у нас буде контекст. Єремія, розділ тридцять перший, перший вірш. Того часу, говорить Господь, для всіх родів Ізраїля стану я Богом, вони ж мене стануть народом. Розділ тридцять перший спочатку пророцтва щодо завершення обіцянки Бога Ізраїлю в останні дні. Я продовжую читати від Єремії, розділ тридцять перший, вірші з тринадцятого до шістнадцятого. Тоді дівчина тішитись буду в танку, і разом юнацтво та старші, бо я оберну їхню жалобу на радість, і я їх потішу, і їх звеселю в їхнім смутку. І душу священиків ситістю я напою, а народ мій добром моїм буде насичений, каже Господь. Так говорить Господь, чути голос у Рамі, плач та ридання гірке. Рахил плаче за дітьми своїми, не хоче потішення бути за діти свої, бо нема їх. Так говорить Господь, стримай голос свій від голосіння і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь, і вони вернуться з краю ворожого. Ми бачимо, що Рахил і її діти померли давно назад перед тим, цими словами писали, а писатель лише вважав це як біль та смуток ті, що мать була відчувати, якщо померли її діти.
Матвія назад до цього вірша показувати, що декілька сотних років пізніше ми бачимо завершення цього пророцтва, як ці матері цих хлопців, які вбили в Єрусалимі, сумували та плакали через смерть своїх дітей. Неважко розуміти велику біль цих дівчат, бачити чоловіків Ірода вриваються в їхні домівки, а потім вбити їх дітей без жалості перед ним. Ця біль так велика, що вони відмовились втішатися. Це був великим актом зла від черствого, жорсткого, безжального чоловіка. Однак навіть для такого чоловіка, кого що Ісус прийшов померти. Цікаво, що Ірод, як єврейські лідери, через тридцять років хотів вбити одного людини, який міг гарантувати його прощення гріха та вічне життя. Така ірраціональність невідродженого розуму. В розділі дев'ятнадцять ми рухаємося в часу вперед, а дізнаємось, що Ірод помер. Як ми дізнались в минулому відео, смерть Ірода думав бути приблизно чотири роки до нашої ери, який не має сенсу, оскільки це було б перед народженням Ісуса. Новітні археологічні відкриття поставляють смерть Ірода на першому році нашої ери, який, звісно, має більше сенсу. По смерті Ірода Янгол знову відвідував Йосипу у вісні, а сказав йому підвести Ісуса і Марію назад в Ізраїль. В цьому часу вони продовжили жити в Єгипті, з терпінням чекали слово, коли вони могли повертатися додому. Я люблю цю віру, яку Йосип показав. показав. Він був таким скромним, слухняним, молодим парнем, який любив Господ, Господа. Це також цікаво, що Янгол не сказав Йосипу про смерть Ірода, але бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини. Це було мати на увазі, що навіть по смерті Ірода життя Ісуса було у небезпеці, бо не лише Ірод хотів вбити його. Не написано в тексті, хто це були, таким чином немає сенсу спекулювати, але це ще один цікавий аспект тексту. Знову Йосип не сумнівався Янгола, він лише підкорився і підвез Ісуса та Марію назад в Ізраїль.
Він бачив вірність Бога, бачив, як Бог завершив всі свої обіцянки, а у його немає причини сумніватися. Тоді в вірші двадцять другий ми читаємо: «Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. А вісні остережений відійшов до країв Галілейських». Хто був Архелаєм, а чому Йосип боївся піти в Юдею? Ну, після смерті Ірода Великого своє царство було розділити в трьох частинах, а свої сини стали правителями над ними. Архелаус був одним сином Ірода, а він отримав територію Юдеї, Самарії та Юдеями. О, Ідумеї. Від, відповідно до Енциклопедії Британики, браття Архелея Пилип та Антипас сперечалися правління Архелея над Юдею, Самарію, Самарію та Ідумею. Римський цезар Август вирішив, що Архелеус би царював над цими територіями, але не як цар або як етарх. Як Ірод Великий, Архелеус не був євреєм, а тому вважав у євреїв як іноземський гнобитель. Євреям не сподобалися він, тому вони постійно скаржилися про його до Цезар, Цезаря Августа. Зрештою, привезло Августа знімати Архелеуса як правління над Юдею, Самарією та Ідумеєю. А Цезар Август вигнав Архелеуса до Галії. Нам не сказав точно, чому Йосип боївся піти до території правління у Архелеуса, а знову попереджував у вісні, він вирішив піти в Галілею. Ясно, що Архелеус представляв якусь загрозу життя Ісуса таким чином, щоб уникнути цю загрозу, Йосип підвез Ісуса та Марію до місця, де було б безпечне. Тоді ми читаємо вірші двадцять третій. Прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. Йосип збирався Ісуса та Марію, а вони жили в місті, називається Назаретом. Назарет знаходився в пів, південній частині єврейського штату Галилеї. Галилея знаходилась в північній частині Ізраїля. Назарет знаходився сорок один кілометр на захід від моря Галилеї. Назарет був містом низької поваги в Ізраїлі. Від Івана розділ перший вірші з сорок четвертого до сорок шостого ми читаємо. А Пилип із Вифсаїди походив із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїля, Нафанаїла знаходить та й каже, каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса сина Йосипового із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому скаже: прийди, то побач. У нас є мало інформації про Назарет в цьому часу Ісуса, який тепер називається Ен-Насіра. Однак археологічний доказ припускає, що Назарет був дуже маленьким та непоказним. Не був таким місцем, де щось велике відбувалося, або звідки когось відомого. Це, ймовірно, що має увазі Натанаїл, коли Нафанаїл, коли він сказав, чи може щось добре вийти з Назарету? Це так маленький, дуже важко доходити до туди. Що могло вийти з Назарету, який могло вважати чудово чи варто бачити? А це привезло нас до мого останнього пункту. Це, що Ісус, приходячи з Назарету, завершив пророцтво про прихід Месії. Немає прямої згадки Месії звали Назарянин, але ми бачимо в Псалмах розділ двадцять другий, вірші з сьомого до дев'ятого. А я черв'як, а не чоловік, посміховище людське є погорда в народі. Всі, хто бачить мене, мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить він, бо його уподобав. уподобав. Також Ісая розділ сорок дев'ятий, вірш сьомий.
Так говорить Господь, Відкупитель Ізраїлів, святий Його, до погородженого на душі, до обрідженого від людей до раба тих володарів. Побачать царі і князі повстають і поклоняться ради Господа, що вірний, ради святого Ізраїлевого, що вибрав тебе. Зрештою, Ісая, розділ п'ятдесят третій, вірш третій. Він погорджений був, його люди покинули страдник, знайомий з хробами, і від якого обличчя ховали погорджений, і ми не цінували його. Ми бачимо, що Месія було би зневажати народом Ізраїлю. Одна причина цього було би бо скромне, низьке виховання Ісуса з невідомого міста, з невідомої області, як Галілея. Насправді, фарисеям, фарисеї говорили про Галілею від Івана, розділ сьомий, вірш п'ятдесят другий. Йому відповіли та сказали вони, чи є ти не з Галілеї? Досліди до та побач, що не прийде пророк із Галілеї. Це було дуже великою помилкою, як п'ятеро пророків була, були з Галілеї. Однак відраза фарисеїв через Ісуса і його прихід із такого невідомого села в невідомої області, як Галілея, затьмарені будь-які почуття правду чи розуму може бути у них були. Ймовірно, вони були пророцтва, про що Матвія звертаючись, коли він писав, що прихід Ісуса з Назарету було завершити пророцтво про те, що Месія називається Назарянином. Назарянин – синонім низького, відразого, нешанованого людини. Це точно як Ісус виглядає серед єврейського релігіозного лідерів, а також більшість євреїв. Навіть як сьогодні Ісус виглядає серед євреїв, <clears throat> вони хотіли Месію, що, що вони могли пишатися з відомої родини, з відомого міста, як Єрусалим. Це Ісус народився бідного столяра та скромної дівчати, вирос заставі як Назарет, неприйнятним для смаків євреїв. Однак день прийде, коли євреї покаються і вірять, а це буде славний день. Амінь.
Наш час закінчився сьогодні. Наше вивчення розділу другого також а, закінчилось. Сподіваюся, що було цікаво вам, а що ви приєднаєтесь до мене наступний раз, коли ми продовжуємо наше вивчення вірш за віршем від Матвія. Як завжди, ваші коментарі та питання я вітаю. Я помолюсь за нас. Наш Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за цей час вивчити Твоє Слово. Я дякую Тобі, що Ти прийшов, а Ти страждав для нас, щоб ми могли пробачити. Дякую Тобі за Твоє Слово, за можливість вивчити його, щоб ми могли дізнатися більше про Тебе, а стати більше як нашим Спасителем Ісус Христос. Я прошу Тебе за мудрість і розуміння, як робити все те, що Ти сказав нам. Я прошу Тебе, береги, бережи нас, наше місто, нашу країну та наших захисників. Я прошу Тебе закінчити цю війну, а привези наших захисників додому. Я молюсь во імені Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, що приєднались до мене сьогодні, а до наступного разу. Хай Бог благословить вас завжди.